Гібридна форма «Слава України» Вишнівецького селекціонера. Її вже можна вважати сортом, я думаю, вона в багатьох вже є. Ця форма, вона досить поширена. Ну і коротенько про ню інформацію, як вона поводить себе в моїх умовах. В відкритому ґрунті на сьогоднішній день вона практично вже достигла. Чим характеризується? Величезні грона в неї можуть бути до двох кілограмів навіть, з великими гарними ягодами. Ягоди можуть достигати п'ятнадцяти-шістнадцяти грам. Грона, правда, щільні, досить таки набиті. Варто б її проріджувати, ягоди були б ще більші. І нормувати цю форму обов'язково, залишати по одному суцвіттю на плодоношення. І ще, якщо можна, то і низ грон можна би підрізати, щоб скоріше достигала. Бачите, верх ягод вже жовтий, гарний, стиглий, а от низ грона ще трішки зеленкуватий. Ну, я зараз спробую ягодку з меншого грона, як вона на сьогоднішній день. Добра. Дуже вона соковита, аж чвиркає, бачите, тече от білий сік. Невеличка кістонька попалась, але ягода не дуже велика. Слава Україні! Це власнокореневий кущ в мене. Йому четвертий рік. Перевантажувати його не варто. Бачите, пагонки досить таки тоненькі в нього. Є й більш товстіші, тому й пагонами навантажувати його, я рахую, не дуже варто цього робити. Ну, але маємо те, що маємо на сьогодні. Листя в неї ось таке, невеличке загалом, розсічене, трьохлопасне, ну є воно і заокруглене більш. У мене все питають, показуйте листя своїх форм, які у вас знаходяться. Ну ось показую, яке є. Форма поширена, форма достойна, щоб її тримати на своїх ділянках в нашій зоні. Ну, але деякі от нюанси по щільних гронах набитих, таких по проріджуванню, варто звернути увагу на це. По хворобах нічого не було на ній. В парнику, правда, вона любить підхватити в мене сіру гниль, але це тільки в парнику. І осипається в мене в парнику досить сильно. В відкритому ґрунті вона не осипається і тримається доволі гарно. Ну ось, мабуть, і все. Смаку ще я, мабуть, не сказав, да? Смаку нема чогось там вишукано добре, солодка, гарна ягода. Ось більшечку зірвав, як я показував, соковита досить.
Ну і ще, мабуть, що в неї шкірочка в ягоді трішки твердувата. Достойна форма, варто її тримати. Но не без нюансів. п'яте вересня. Перцовий червоний. Правда, він вже не червоний, він аж синій, але як пруїн стерти, він такий темно-вишнево-бордовий. Дуже гарна ягода, гарні проріджені грона. Він вже перевис, він смачний вже з тиждень. Є трошки в нього, звісно, і гороху, горошиння. Було кілька грон дуже навіть сильно погорошених. Ось там на задньому плані ще грона висить, вже половина куща вже зрізано, реалізовано. І що можна про нього сказати? Гарні великі ягоди, бачите, з пальцем поміряти, такі видовжені вони. Дуже вони підходять. Не путати, оце в мене ще висить полонез, вони схожі. Полонез більш червоніший, таке гронечко здорове. І ось перцовий висить також гроно здоровече. От візьму ягодку невеличку, таку перцового. У нього досить ранній термін достигання. І чим він характерний, що він дуже швидко набирає цукор. Ось колір ягодки який. Ну, приємний. Основне, що форма ягоди подобається людям, такі видовжені ягоди. Пагони ще не визрівають, але чуть-чуть почали жовтіти. Сила росту в нього досить сильна. Ось такі листочки в нього розсічені. Що ще про нього сказати? Трошки підтріскує він буває. Незначно, як кажуть, не критично. Є деяке горошіння, але треба зважати на те, що це він в мене тут в парнику. В відкритому ґрунті також є, в відкритому ґрунті він також непоганий. Он там ще дві гронки таких класних висять на віддалення. Ну що, попробуємо на смак. Ягоди досить великі такі, до п'ятнадцяти до вісімнадцяти грам. Дуже вона така соковита. Сік прямо тече з нього. Кістонька вон впала. Чуть-чуть вже пожовтіла, коричневіє зернятко. Дуже соковита, м'яка. В смаку, щоб там щось особливе було, нема. Соковита, солодка ягода. Ну от перцовий червоний, що про нього можна сказати? Хороша форма, можна працювати з нею. Зрештою, вибирати вам. четверте вересня двадцять п'ятого року. Сьогодні в мене на огляді румейка.
Гібридна форма, яка мене досить радує, сподобалась мені, сильно росла, сильно врожайна, з величезними гронами. Ось такими тут ззаду буде до півтора кілограма. Та й це гроно також досить потужне. Правда, грона трішки щільнуваті. Ось те шевелиться досить гарно, це шевелиться. Ці вже набиті. Ну вони не давляться, не тиснуться, не тріскаються. Тріску непомітно по ньому. Ну ось така форма румейка, яка мені досить подобається. Правда, вона от з крайні грона попеклись в мене на сонці. Ягоди я в житті повирізав. І на сонці вона засмагу може брати. І на сонці вона більш вигорає. Під листям вона робиться така темнішого кольору. Ось це гронко тут взагалі, знаю, тут буде два кілограма, мабуть, більше. Набите гроно, правда, вон якась тріщинка маленька є. Ось тут трошки, тут, але вони підсохли. Ну, явного тріску такого я не, не замічав за нею. Ось маленька тріщинка є. Ну, вона на сьогодні вже, я кілька грон зрізав вчора, продавав, які були стиглі на сьогоднішній день. Ну, ось, наприклад, ось це гроно вже можна буде реалізовувати сьогодні. Є ось деякі підчищання треба грон робити. Якась ягодка зелена не запилена. Це темний етюд. А ось це румейка. І там кром румейка. І це етюд. Вон, до речі, в етюда ягода тріснута. Ну ось така румейка. Подобається. Беремо її нижненьку ягодку. Колір такий темно-вишневий, схожий з Енергодаром по кольору. Ягодка досить щільна, твердувата. Зараз я її розкушу. Хрумка. Трішки, ну от ягодка, це зернятко ще зеленкувате, але вона вже добра на сьогодні. Але бажано її, звісно, ще повисити, щоб набрати більше цукру. Хоч вона характеризується раннім терміном достигання, але в моїх умовах при такому навантаженні і залишав то я по одному суцвіттю на пагоні, І ось вона, цей термін достигання дещо посунувся. Ну, сьогодні, в минулому році вона була досить стигла на цю, вже до цієї пори була реалізована. Ну, а сьогодні маємо те, що маємо. Румейка сподобалась, в мене вона вже є нащеплена і ще досадив кущик. Вона така, що можна і рекомендувати для комерційних, так би мовити, посадок, для продажу, як казав Воронов, в ряди пускати. Їй би смаку додати, вона була б, звісно, класніша набагато. В неї простий гармонійний смак, ну але таке, як для продажу, вона піде. Для вишуканості, для людей, які люблять виноград з такими смаками вишуканими, привабливими, мускати, там ще якісь фруктові вона. Вона на це не дотягує. Проста форма, врожайна, гармонійна. Ну ось так, що про румейки ще сказати. Не тріщала, не горошила ще на хвороб, якихось захворювань по ній не було нічого видно. Листя чисте, пагони ще зелені, звісно, але вже дещо починають знизу коричневіти трошки, ще визріють. От вже почнеться зрізання грон, і вона піде в реалізацію, і будуть пагони визрівати. Румейка на сьогоднішній день четверте вересня. тридцять перше серпня це парник і гібридна форма мармеладка Віктора Калугіна, селекціонера. На сьогоднішній день вона повністю вже готова. Ось переднього плану я вже її зрізав, реалізував. Ще залишилась задня шпалера. На сьогоднішній день вона, ось беру нижню ягідку, вже стигла, має споживчу зрілість, смачна, колір такий темно-синій в неї, ягідка видовжена, гарна. Це власнокореневий кущ, йому третій рік, ось на третій рік він дав такий мені врожай в парнику. Ще в мене є в відкритому ґрунті, але він в відкритому ґрунті в цьому сезоні буде пізніше, думаю, тижнів через два. Але якщо така гарна погода постоїть, як сьогодні, і ось ці останні дні, думаю, може і раніше. Подобається мені форма грон. Грона такі рихлі, дихають, шевеляться. Грона невеличкі, так що молодий кущ ще. Надіюсь, що з більшим набором деревини буде кращий врожай. Я залишав по одній гроні, нормував його, він викидає по дві грони, по два суцвіття. І бажано в наших умовах, звісно, його нормувати.
Пагони вже починають визрівати. Зараз, як я вже зрізав, ось його починають визрівати і все буде добре. Листя в нього невеличке, ось таке, трьохлопасне. В основному трьохлопасне. Ось таке листячко. Що ще? Сила росту, я бачу, у нього невелика. Я би сказав, що це середньорослий кущ. Ну і досить гарно він запилився цього сезону. Є там деякі горошки, які незначні, вони його не портять взагалі. Подобається форма ягід, подобається смак, дійсно такий мармеладний. Зараз я візьму ну, ягодку розкушу. Ось така формочка. Кістонька вже коричневіє. Дійсно мармеладна консистенція ягоди. Соковита, кислоти нема. Солодка, приємна на смак, хороша ягода. Тріску не було, ну в парнику зрозуміло, але в відкритому ґрунті також не було тріску. Ну ось думаю, все, що вам про мармеладку ще сказати. Хороша форма, подобається, буде рости в мене. Поки що мармеладка зайшла непогано. четверте вересня. Сьогодні знімаю Енергодар. Це форма Калугіна, досить раннього терміну достигання і в наших умовах з такими гронами величезними в неї є грона. Я вже тут крайні грона ось вчора зрізав, було півтора кілограма. Є інформація про нього, що вона може тріщати. Но в моїх умовах ось тріску я не бачу взагалі. Колір ягоди такий темно-вишневий, пруїн стерти, ну, досить гарний колір, привабливий. А взагалі так він в темний переходить з пруїну майже синій. Форма досить сильна, урожайна, сильно росла. Листя в неї ось таке не, не дуже велике, трьохлопасне. Ну, варто її нормувати, ту форму в відкритому ґрунті в наших умовах, щоб вона дійсно підтвердила свій ранній термін достигання. Грона не дуже щільні, але в деяких місцях є досить набиті. Якщо ми хочемо мати більшу ягідку, можна проріджувати. Але я цього не робив. На сьогоднішній день вона повністю достигла. Беремо нижню ягідку. Ягодки такі невеличкі, до десяти грам в середньому так.
З приємним гарним кольором. Зараз я її скуштую. Чуть-чуть з підхрустом легеньким. Кістонька вже от коричневіє, досить соковита в смаку. Якихось особливих тонів я не відчуваю. Немає ні мускату, нічого, просто, як то кажуть, гармонія. Ну, приємна гармонія, солодкі ягоди. Енергодар я посадив це власнокореневий кущ, йому вже це четвертий рік. І також я його ще понащіплював, є в мене і в парнику. Парника я вже позрізав, більшість пішов в реалізацію. Енергодар тримаю і буду тримати надалі, тому що він врожайний, він в мене не тріщить, не горошить. Ну ось, мабуть, і вся інформація про нього. Енергодар Віктора Калугіна на четверте вересня.